Традиційно у День Соборності та Свободи, що відзначається 22 січня, в Чернігівському центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади проходять тематичні конференції за участю істориків та управлінців. І 2014 рік не став винятком. Цьогоріч темою для міжрегіонального діалогу стала «Соборність України. Історичне минуле, сучасні виклики та прогнози на майбутнє». Розпочали розмову традиційно історики. Йшлося про процеси консолідації суспільства та їх історичну і практичну цінність для сучасної України.
Ми розглянемо, скажімо так, політологічну частину, тобто це вже є сучасність. Ну і я думаю, що і зачепимо і вже трошки і не так недавні події, я маю на увазі і 90-й рік, і ланцюг злуки відомий, який відбувся, ну, скажімо так, вже на пам'яті переважної більшості нинішніх громадян України, ну і сучасні події, звичайно.
Не оминули увагою експерти з Чернігівської, Миколаївської та Івано-Франківської областей і нинішню суспільно-політичну ситуацію в країні. Так, на думку фахівців сфери інформаційної політики, сьогодні, як ніколи, актуальні питання єдності і соборності суспільства.
Особливо сьогодні дуже актуально, якщо ми подивимось на поточну політичну ситуацію в країні, на тому, як наше суспільство, скажімо так, перебуває у стані певного роз'єднання, і тому саме свято Соборності України, ще раз нагадати людям, що таке соборність, що таке єдність, цілісність нас як України, як одного народу, незважаючи ні на що, це дуже актуально і повинно робитися, і саме сьогодні.
Окрім того, учасники конференції розглянули соборність України в контексті міжрегіональної співпраці на рівні органів державної влади на місцях.
Зрозуміло, що ми будемо виходити і на певні професійні речі, які нас цікавлять. Ну, наприклад, йдеться про реформу держслужби. Тобто треба врахувати всі аспекти, де вони не були, на півдні, на заході, на півночі, і якось треба привести до спільного знаменника. У кожного є певні свої нюанси, але їх треба поєднати. Соборність – це і є, власне кажучи, таке поєднання. Ну і зрозуміло, що з кожної такої зустрічі залишається певне зерно, ну а що з того буде, поживемо, побачимо.